Ні злиттю! Ні злиттю!
Не на пари, а під стіни облдержадміністрації. Вже вдруге активісти ветеринарного університету масово висловлюють своє невдоволення постановою Кабміну, яка приєднала цей виш як структурний підрозділ до Аграрного університету. Студенти кажуть, найбільше їх обурює те, що з ними такого рішення навіть не обговорили, та й взагалі вважають його нелогічним.
У дві тисячі дванадцятому році наш університет з оцінкою чотири крапка нуль зайняв четверте місце і поділив з Харківським, з Харківською ветеринарною академією також третє місце, якщо я не помиляюсь. А Аграрний університет поділив з одинадцяте місце. І тому, знаєте, приєднувати сильніше до слабшого, по самому ж думці міністерства, бо це міністерство провело цей моніторинг. Це теж, знаєте, якось не дуже гарно.
Минулого тижня, організувавши першу акцію протесту, студенти з собою принесли відкриті листи до керівництва області, президента та Кабміну. Проте наразі на їх звернення зреагували лише в обласній раді.
Голова обласної ради на, надіслав листа е, до Кабінету міністрів е, і своїми формуваннями про те, що він підтримує якраз вимоги студентів. Е, тобто, я думаю, це вже є якась перемога студентів.
Окрім цього, студенти за допомогою звернулися і до нардепів, які у Верховній Раді представляють Львівщину. Впевнені, що ті посприяють у скасуванні рішення Кабміну. Минулого тижня пікетувати облдержадміністрацію зібралося майже два десятки студентів-активістів. Сьогодні ж, незважаючи на сесію, їх прийшло у п'ятеро більше. Марія Шепель, Юрій Галитович, ен те а Новини.